Демісезонне взуття ортопедичне від бренду Perlina. Perlina – це Туреччина. Турецьке взуття, дуже якісне, дуже гарне. Така моделька яскрава, бронзова, з натуральних високотехнологічних матеріалів. Це натуральна шкіра, термопластикова гума, теж технолог... дуже високої якості. Це дуже ребриця така, що не сковзить. Дуже якісних вони таких матеріалів зроблена. Шкіра яскрава. Липучки дуже гарно фіксуються. Всередині натуральний утеплитель і натуральний фліс. Ортопедична устілка. Дуже така зручна моделька для наших модниць. Також правильний ортопедичний заднік, що гарно фіксує ніжку наших дітей. Ніжка не сковзить, вона правильно лягає в взутті, вона почувається себе комфортно. Гарна така моделька, зручна. Дуже для наших таких дітей, які модні, підійде для платтячку, під штанішки, під бріджі. Зручна моделька така. Рекомендую. Perlina, Туреччина, фабрична фабрика.